Сучасність вимагає відповідального ставлення до екологічного здоров'я планети, але до більшості наших гаражних кооперативів цивілізація ніяк не дійде. Днями інспекція з благоустрою разом із представником відділу екології, охорони навколишнього середовища та земельних відносин Южноукраїнської міської ради провели обстеження території восьми кооперативів «Лотос», «Іскра», «Каскад», «Мотор» та інших.
Ні, у нас
Картина, відверто кажучи, не з приємних. Багато сміття біля самих гаражів, а найбільше його на схилах. Сюди викидають побутові, будівельні відходи, навіть деталі автомобілів. І це при тому, що поруч встановлені баки для сміття.
В декількох е, гаражних кооперативах так дійсно, коли люди добросовісно до цього відносяться, контейнера наповнюються, ну а в основній масі е, майже ні. Майже ні, я ж кажу, людям просто удобно викидати там, де вони привикли з роками.
Борців за чистоту, на жаль, небагато. Олександр шукає спосіб для перекриття доступу до схилу у кооперативі, в якому він має гараж. Але, за його словами, близько вісімдесят відсотків членів кооперативу задовольняє наявність несанкціонованого сміттєзвалища, і вони не бачать в його існуванні проблеми. Хоча насправді ця купа сміття забруднює навколишнє середовище, смердить, псує пейзаж та несе небезпеку. Нещодавно тут сталася пожежа. Скільки ж коштує прибирання?
У минулому році були виділені кошти, а саме на боротьбу з несанкційними сміттєзвалищами. Нашим підприємством проведені роботи по прибиранню саме в нашій територіальній громади по селу Панкратову та гаражний кооператив «Лотос» та «Каскад», прилеглі території, яка прилягає до цих гаражних кооперативів. Загалом десь з листопада по грудень місяць проводилися роботи. Було вивезено за цей період двісті десять метрів кубічних сміття, то що встигли до кінця року прибрати. На даний вид робіт було використано приблизно дето двісті п'ятдесят тисяч гривень.
За результатами рейду інспекція з благоустрою склала акти щодо утворення несанкціонованих сміттєзвалищ. Голови кооперативів мають дати пояснення про причини їхньої появи. На них також чекають приписи про усунення, а якщо ситуація не зміниться, будуть складені протоколи за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Незважаючи на розпочату боротьбу зі сміттям на території гаражних кооперативів, ситуація не покращується. Та чи взагалі можливо, щоб в нашій громаді припинилося засмічення навколишнього середовища?
Люди мають самі для себе зрозуміти, що від їхніх дій в першу чергу страдає екологія.
А ще кожен з нас має відповісти для себе. Ось такі кадри – це норма, чи цьому безладу немає місця в нашій цивілізованій громаді?